Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Бажаю всім здоров'я, хто приєднався сьогодні до цієї зустрічі, і ми вже трішечки познайомилися з вами. Як ви знаєте, що на цьому каналі представлена Національна академія капеланів і організація Духовні сили України. Як ви вже чули, що є ЗСУ, а також, друзі, є ДСУ, Духовні сили України. І дійсно, це гарно співпрацювати разом для того, щоб наша країна мала велику перемогу в Господі. Цей канал створений також з певною метою, і ми говорили про це, допомогти людям, які знаходяться в країні, де іде війна, а пройти через це з Божою допомогою. А також ми маємо мету навчити людей важливим духовним принципам, важливим духовним законам, щоб вони були бездоганно збереженими. Ось це дійсно важлива мета, тому що сам Бог, Він піклується про кожну людину. І в його волі немає того, щоб люди гинули і щоб люди дійсно мали якесь руйнування. Тому ми тут саме для цього. На минулих зустрічах ми поговорили про різні духовні закони, і я хочу сказати, що спочатку ми будемо говорити взагалі, а потім вже ми будемо деталізувати. І також дуже важливо розуміти, що те, про що ми говоримо тут, воно потрібно не тільки військовим. Це потрібно кожній людині, яка знаходиться в країні, де іде війна. Але хочу сказати, що ці принципи, вони будуть дієвими не тільки під час війни, вони будуть дієвими завжди. Але от саме в такі часи це дуже-дуже важливо. Давайте повернемося до минулої зустрічі, де ми узнали зі Слова Божого, Дуже, дуже важливий принцип. І ми сказали з вами, що життя і смерть не у владі кулі, ракети, міни, снаряда, хвороби. Життя і смерть, це Слово Боже каже, у владі нашого язика. І це дуже-дуже важливо розуміти, тому що ми ті, які керують життям і захищають. І от для того, щоб у нас була спроможність говорити правильно і говорити слова життя, перше, нам потрібно вкласти правильні слова. Які це? Це слова з Біблії про наше життя. Вкласти правильні слова куди? В своє серце. Чому? Тому що уста наші, вони говорять те, чим наповнене серце. І давайте прочитаємо це Євангеліє від Луки, 6 розділ, 45 вірш. Євангеліє від Луки 6, 45. І от подивіться, як Біблія говорить. Добра людина з доброї скарбниці свого серця виносить добро, а погана людина з лихого скарбу свого серця виносить зло. І от далі дуже важливо. Адже чим переповнене серце, те говорять її вуста. Чим переповнене серце, те говорять уста. Тому для того, щоб ми мали силу говорити слова життя, нам потрібно наповнити своє серце спочатку цими словами. Ще одне місце Святого Письма – це приповісті, 4 розділ, 20 вірш. І отут з 20 по 24 ми будемо читати. Подивіться, як Слово Боже звертається. І Бог каже: «Мій сину, прислухайся до моїх слів, до речей моїх ухо своє нахили. Нехай не відійдуть вони від очей твоїх, бережи їх всередині серця свого. Бо життя вони тим, хто їх знайде, а для тіла усього його лікування». І далі, над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. І, знаєте, як підсумок, також Слово Боже дає нам настанову. Відкинь ти від себе лукавство уст. Тобто не кажи неправильних слів, які є словами які несуть смерть. Відкинь ти від себе лукавство уст, віддали ти від себе крутійство губ. Ви бачите, Слово Боже, воно дуже зрозуміле. Не вірте нікому, хто каже, що о, Біблія – це дуже складна книга, там все незрозуміло. Ні, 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 ні. Якщо людина прислуховується, і ми прочитали, ну все ж зрозуміло, правда? Тому, друзі, хочу знову прочитати слова одного з найкращих воїнів всіх часів, це слова Давида, які ми вже читали, але ще хочеться сказати тут. І отже, Псалом 143 вірш. Подивіться, він говорить: Господи, він молиться до Бога, він звертається і каже: Господи, постав варту біля моїх вуст, стережи двері моїх губ. Чому він так молиться, друзі? Тому що це людина, яка перебувала в дуже великих битвах. Все його життя, воно майже було на війні. Він вів не одну битву, а багато. І от чому саме на його слова нам слід рівнятися? Тому що війна, вона створює сильний тиск. Події на війні, вони створюють дуже потужний тиск на людину, і мета цього тиску – заставити людину говорити погані слова, говорити слова, які несуть смерть. І це, можна контролювати, але це також важко без Бога. Але от в звичайних часах це можна контролювати. Але от в такому стані, в стані війни, потрібна Божа допомога. Тому воїн, який сам пережив, який знає, що таке війна, він залишає нам образ молитви. І бачите, Господи, постав варту біля моїх уст, стережи двері моїх губ. В чому стережи? Щоб я не говорив погані речі. Не говорив погані речі. Тому кожному з нас потрібна, друзі, допомога Божа в стриманні негативних слів. Ще Один переклад цього місця, він розширює розуміння. І тут сказано: «О Господи, допоможи мені язик тримати за зубами, підтримай, щоб обачливим в своїх балачках був». Ось, друзі, це дуже-дуже важлива частина. І для того, щоб наші уста могли говорити правильні слова, ми сказали, треба спочатку наповнити їх, своє серце наповнити. Чому? Тому що з серця, від наповненого серця говорять уста. Людина не зможе говорити правильні слова, якщо ці правильні слова не прийшли спочатку в її серце. І за це кожний з нас відповідає. Біблію не просто треба читати як інформацію. Друзі, кожне слово, яке записане в Біблії, це слова, які мають життя, це слова, які мають силу. І ось чому написано, що мій сину, прислухайся до моїх слів, до речей моїх ухо нахили. Це життєво важливо, друзі. Нехай не відійдуть вони, тобто слова Божі, від очей твоїх, бережи їх всередині серця, бо життя вони тим, хто їх знайде, а для тіла його лікування. Над усе, що лише стережиться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Тому, друзі, розуміючи ось цей духовний закон, дійсно ми маємо слідкувати за тим, щоб серце було наповнене Словом Божим, а не якоюсь іншою інформацією, не якимись іншими словами. Ще один вірш, який я хочу прочитати в сьогоднішній зустрічі, це вірш про те, як діє Боже Слово. А Святе Письмо говорить, друзі, що ми створені Богом за Його подобою. І ми вже про це також говорили на минулих зустрічах. І дивіться, що означає ми створені за Його подобою. Тобто ми з вами, люди, є Його творінням, і ми створені з такою ж здатністю, яка є у Бога. З якою?
творити, щось створювати своїми словами. Тому що в самому першому розділі Біблії показано, як Бог створював все. Він сказав і сталося. Тобто його слова, вони мали творчу силу. Вони створювали. Це не було просто, знаєте, якась болтовня. Ні. Він говорив, і коли він сказав щось, його слова це здійснювали. Давайте подивимося іще одне місце Святого Письма, яке малює нам цей образ. Ісая 55 розділ, 10-11 вірш. Ви зможете прочитати там це. І от дивіться, що тут сказано. Як дощ і сніг падають з неба і вже назад не повертаються. Бачите, вони щось роблять, так? Дощ і сніг. Вони щось роблять, вони виконують якусь місію. І далі написано, що вони виконують? Вони зволожують землю, роблячи її родючою, зрощують рослинність. Бачите, місія доща і сніга. Зрощують рослинність, даючи сівачеві насіння і хліб тому, хто їсть. І тепер, дуже уважно, дивіться, саме так з моїм словом, говорить Бог, яке виходить з моїх уст, воно до мене не повертається порожнім, але виконує мою волю, звершуючи те, заради чого я його послав. Ви бачите, друзі? І ще раз, саме так буває з моїм словом, яке виходить з моїх уст, воно до мене не повертається порожнім, але виконує мою волю, звершуючи те, заради чого я його послав. Отже, дивіться, друзі, слова, які виходять з наших уст, також не будуть порожніми. Слова, які говоримо ми з вами, вони будуть виконувати те, заради чого ви їх послали.
Наші слова будуть виконувати те, заради чого ми їх звільнили. І от дивіться, коли людина говорить слова життя, наприклад, я не помру, я буду жити, я пройду через ці обставини. І зло не наблизиться до мене, вдар не наблизиться до мого життя, я не потраплю в пастку. І в такому дусі, друзі, ці слова будуть працювати. Ці слова, вони будуть, як написано, виконувати те, заради чого ми їх звільнили. Так працює Бог. І так, і так мають діяти люди, які створені за Його подобою. Тому, друзі, з чим ми з вами працюємо? Ми працюємо з вами з тим, щоб наше життя було збереженим бездоганно, щоб життя наших воїнів було збережене, щоб життя їхніх родин було збережене. І це, зауважте, у владі язика. Це не у владі обставин. Просто не підкоряйте своє життя обставинам, а навпаки, що? Прислухайтеся до того, що говорить Слово Боже. Подивіться своїми очами, і хай Слово не відходить. Тому що Слово Боже – це наймогутніший інструмент на цій землі. Немає чогось більшого. І якщо людина навчена дійсно використовувати Слово Боже, вона буде бачити плоди. Вона буде бачити плоди. Тому в завершення цієї зустрічі я хочу іще раз помолитися про те, щоб ми прийняли це розуміння на рівні відкриття, понадприроднього розуміння. І також знову помолимося, щоб Бог допоміг нам, що наповнювати серце правильними словами і захищати серце, не дозволяти негативній інформації приходити. Тому що якщо серце наповнене негативною інформацією, уста будуть говорити це. А коли уста будуть говорити це, це буде здійснюватися. І це наше завдання. Ніхто замість нас не зможе, знаєте, захистити себе так, як ми маємо це робити. Тому давайте разом помолимося. Боже, ми вдячні Тобі за те, що сьогодні Ти піклуєшся про кожного з нас. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти навчаєш нас словам істини, законам Божого Царства. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти дійсно даєш нам розуміння, що життя і смерть не у владі обставин, не у владі ракет, не у владі кулі й снарядів, а життя і смерть у владі нашого язика. Тому, Боже, розуміючи це, ми вирішуємо наповнювати наші серця Твоїм Словом. Нехай Твоє Слово вселяється в наші серця дуже-дуже рясно. І також, Господи, нехай наші уста, вони говорять з переповненого серця, яке переповнене Твоїм Словом. І дійсно, нехай все, що буде говоритися нами, воно буде дійсно звершуватися. Галилюя! Також, Господи, ми знову просимо, бережи нас, бережи і постав охорону наших устам, щоб ми не говорили негативних речей. Дякуємо Тобі за це. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Благословляю вас і до нових зустрічей!